Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні поговоримо про токсичну емпатію. Отже, на одному кінці спектру у нас є психопатія і соціопатія. Психопатія – це тоді, коли ми не відчуваємо болю, образи іншої людини. Відповідно, серед таких людей багато садистів і агресорів. Соціопатія – це коли людина йде в такий, знаєте, або в контр до соціуму, і, в принципі, соціум видається дуже агресивним і ворожим, або вона не стурбована якось тим, щоб у цей соціум нормально вбудуватися, вбудувати своє життя. І на іншому кінці цього спектру є токсична емпатія. Токсична емпатія може бути токсичною для самої людини, яка є емпатом, і для тих людей, кому вона ем, співчуває, так, або співчуває в лапках. Отже, по-перше, розберемо з вами, коли токсична емпатія є шкідливою для самого емпата. Є люди з різними розладами особистості, у яких порушені нормальні кордони, ну, приватні свої кордони і кордони своєї особистості. Вони не відчувають власну вагу і власну цінність без того, щоби постійно надавати допомогу або якусь матеріальну, або моральну, психологічну іншим людям. І роблять вони це не з професійної точки зору, тобто не через те, що це їхня професія, а просто інакше вони не відчувають себе нормально цілісними у цьому житті, вони не можуть вибудовувати своє власне життя. І, в принципі, в принципі, чим вони зайняті? Обдумуванням почуттів, емоцій інших людей, подій у житті інших людей. Це ті люди, яким потрібні дуже сильно оці, знаєте, мексиканські серіали, в них порушені власні кордони, тому їхні кордони також порушують ті, хто любить зливати свій негатив на якусь таку плакальну жилеточку, умовно кажучи, постійно приходити до них, там, ну, наприклад, за матеріальною допомогою, незважаючи на те, чи можуть вони її зараз надати, чи ні. Ось, тобто такі, знаєте, а-ля добродушні люди, а насправді вони можуть бути добродушними, але в них першочергова проблема, в них порушені кордони власної ідентичності і власної особистості. Їм треба набувати більше свого его, більше своєї ідентичності для того, щоб вони відчували себе нормально, без того, щоб жити, по суті, життям, емоціями інших людей і подіями інших людей у їхньому житті, замість того, щоб будувати своє. Це така токсична дуже емпатія для самої людини, яка є емпатом. Треба їм задумуватися, чому так складається, що вони живуть не своїм життям, а життям інших. Є токсична емпатія для тих, кому співчувають, аля співчувають, тому що це маніпулятивні техніки. Ви знаєте, я не дуже люблю розмовляти про інших людей в негативних термінах, постійно розбираючи там психопатів, нарцисів і так далі, тому що зараз на це йде дуже сильний такий, я би сказала, ухил в суспільстві, і таке складається враження, що кожний другий навколо тебе або психопат, або нарцис, або там соціопат, ну, має якийсь психологічний, або іноді навіть і психіатричний, не дуже приємний діагноз. І чомусь не акцентують увагу на тому, у відео зараз блогери і психологи, наскільки навкруги нас є добрих і приємних людей. І весь такий ухил йде на якийсь негатив. Я люблю, не люблю на цьому акцентувати, але у темі токсичної емпатії я можу закцентувати, в принципі, на тому, що іноді, не дуже часто, але іноді мені по роботі траплялися люди, які використовували так звану емпатію, яка, по суті, була маніпулятивною технікою, у своїх корисних інтересах. Вони тільки з тобою знайомилися і починали, знаєте, <laughs> як казала одна моя знайома, вселятися в тебе. Тобто ти не дуже хотіла їм щось відкривати, а вони лізли в твоє життя, як начебто намагаючись своїм інтересом про тебе, знаєте, залізти в кожну твою шпариночку. І, і те, і інше у тебе випитати. І коли ти а, ну, у свою чергу запитувала їх щось про них, вони відповідали, але е, я бачила, що їм не, це не дуже їм було цікаво. Їм було не дуже цікаво вести діалог на рівних, знаєте, ти мені, я тобі ні. Їм цікаво було випитати у мене все, що вони могли, як наче вони були слідчими. Ну, я така людина, я відкрию рівно те, що я відкрию, і нічого більше. А якщо мені щось не хочеться сказати, зазвичай я цього не скажу. Я якось обійду цю тему. І, але я бачила, як вони от з цим своїм дивним таким, <laughs> як сказати, манером підходили до багатьох колег і отак от все випитували. І потім це завжди оберталося проти цих колег. Тобто у відповідний час це могло обернутися якимось, якоюсь реплікою керівнику про цю людину з використанням. Знаєте, це як меч, який потім використовують проти тебе. Або вони бачили, що людина і так в якомусь розпачі, щось там не виходить по роботі. Вони ще, а ну та, ну ти ж пам'ятаєш, ти ж казала, що ти там-то і там-то, там також не склалося. Тобто добити тебе чимось. Такі люди є. Це маніпулятори, я називаю це полупрофесійні слідчі. В них є така манера вести діалог у формі м'якого слідчого, знаєте, типу, що він тебе досліджує. Ну, коли це на, скажімо так, на сеансі психолога, психотерапевта, коуча, то це наша робота, нам за це платять гроші, і людина приходить зі своєю проблемою, ми маємо запитувати, ставити запитання, інакше ми не просто не докопаємося до суті проблеми, але це добровільний жест людини, яка приходить к професіоналу і хоче реально розібратися у своїх проблемах. А тут просто до, до тебе підсаджується якась тобі мало знайома людина, або навіть знайома, але з якимись дивними намірами, на свою користь, і починає видавати із себе такого твого, знаєте, закадичного просто друга, товариша, якому ти можеш прям всім поділитися, коли ти ділитися цим абсолютно не хочеш. І навіть на сеансах, я вам можу сказати, я завжди кажу людям, щоб вони мені розповідали рівно те, що їм розповідати комфортно. Якщо їм не комфортно розповідати якісь свої таємниці, якісь факти свого життя, то не треба, тому що я можу, ну, зазвичай, не завжди, правда, але зазвичай я можу пропрацювати на сеансі через емоції, які викликав той чи інший факт їхньої біографії, через почуття, а не через сам той факт. Тобто мені навіть іноді не важлива подія, мені важливі почуття і емоції, тому що з ними також можна працювати. Так от, знаєте, що такі, вибачте за, ну, це, можливо, агресивна форма і некрасива, я називаю їх без мила лізуть в одне місце, вибачте. Оце такі люди, токсичні емпати, це абсолютні маніпулятори по типу я слідчий, а ти підслідний. Ось. І їм відкриватися не треба. А треба, щоб вони бачили, що як вони не заходять, <laughs> з якого боку, а вони заходять з багатьох боків до тебе, їм всюди обрізають <laughs> їхню ініціативу і відповідають якимись такими абстрактними, нейтральними фразами, які начебто і не ворожі до них з одного боку, з іншого боку нічого потрібного їм не відкривають.